На Харківщині правоохоронці викрили схему незаконного продажу зброї. Її збували через інтернет і клієнтам доставляли поштою. До нас зараз приєднується Дмитро Тишлек, тимчасово виконуючий обов'язки першого заступника голови Національної поліції України, аби детальніше поговорити про цей випадок і взагалі про незаконний обіг зброї в Україні. Пане Дмитре, я вас вітаю.
Добрий день.
Розкажіть нам більше про цю історію на Харківщині, як там взагалі був влаштований цей бізнес і наскільки великі були обсяги продажів?
Ну, Національною поліцією на сьогоднішній день постійно вживаються заходи щодо вилучення з незаконного обігу, виявлення і вилучення з незаконного обігу зброї по всій державі. І такі приклади не поодинокі. Систематично це проводиться. За останні дні таке вилучення з закупкою було на Житомирщині. Там було закуплено два гранатомета, були закуплені купа набоїв до автоматичної зброї. На Київщині у злочинній групі було виявлено і вилучено цілий арсенал зброї. І також, як яскравий приклад, на Харківщині. На Харківщині була організована група, її організував батько та син, долучили до цієї групи ще двох посібників з певними функціями і ще дві людини, які покупали у них же і продавали далі. Деяку зброю вони надсилали, в тому числі і поштою, але ж, звісно, не поштою, вони ж не обліковують, не описують, що це зброя, завертали та передавали. Такі закупки певні були проведені, канал весь розповсюджений, відслідкований. Зброя дійсно була різноманітною, це було від ручного вогнемета до гранат, кулеметів і всього іншого. Так. Тому на теперішній час усім шістьом членам цієї групи ми пред'явлено підозру, і вони будуть затримані, загрожує їм до 7 років позбавлення волі. Ця робота у нас системна.
Через велику війну наскільки взагалі зріс обсяг незаконного ринку зброї в Україні і що робить поліція для того, аби його зменшити, аби не просто фіксувати ті випадки, які вже сталися, ловити правопорушників, а просто докладати зусиль до того, аби менше було пропозицій на чорному ринку зброї?
Так, дійсно, ми розуміємо цю проблематику. І це питання для всієї національної поліції, не тільки для оперативних служб, і превентивної діяльності. Превентивно з часу повномасштабного вторгнення ті блокпости, які знаходяться по державі, вони на постійній основі превентивну перевірку транспорту здійснюють, і це дало свої результати. У нас за цей час було вилучено більш ніж 500 одиниць зброї, різної стрілкової зброї. Потім десь порядка 800 гранат і майже 150 тисяч набоїв до різного виду зброї. Це добра превентивна діяльність, ця зброя не пішла нікуди, ні в який нелегальний оборот і десь не знайшлась на іншій території, не виїхала з зони блокпостів. Щодо документування незаконного обігу, на сьогоднішній день за 4 місяці цього року 2283 справи було порушено, внесено кримінальних проваджень щодо незаконного обігу. І в межах цих проваджень було вилучено 1600 одиниць вогнепальної зброї, 1500 кілограмів вибухової речовини і десь порядка 14 тисяч боєприпасів до різного виду зброї. Система ведеться робота сьогодні.
Зрозуміла. Дякую вам дуже за інформацію. Дмитро Тишлек, тимчасово виконуючий обов'язки першого заступника голови Національної поліції України, був з нами на зв'язку. І після короткої паузи випуск новин.